Сили спеціальних операцій зняли глузливе відео, на якому вони намагаються збити російський безпілотник палицею. Відповідне відео виклали у себе в Телеграмі і підписали «Палиця ес ес о проти зали росіян». Також наклали таку ж глузливу музику. Тут варто зауважити, що українські захисники вже неодноразово знищували такі безпілотники росіян, але палицю використали вперше. І двісті п'ятдесят тисяч гривень потребують воїни бригади Нацгвардії «Рубіж», щоб придбати наземні станції для еф пі ві і нищити ворога ще ефективніше. Підтримати бійців можна, перерахувавши кошти за ку ар-кодом, що бачите на екрані, або ж за номером картки. А враховуючи те, що сьогодні менше відключень світла, то, сподіваюся, якомога більше глядачів нас бачать і задонатять, тому що зараз на зв'язку Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж». Пане Віталію, вітаю, бажаю здоров'я.
Студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава! З приводу вашого збору і чому це важливо, адже ваш підрозділ зараз на харківському напрямку, а враховуючи те, що саме сили оборони зупинили е, спроби росіян просуватися до Харкова, чому важливо зараз нашим глядачам цього вечора підтримати ваш збір?
Так, дивіться, ми зупинили штурмові дії і саме прорив державного кордону засобами еф пі ві-дронів та дронами, тому що вони зараз відіграють дуже велику роль на полі бою. І саме еф пі ві-дрони знищують ворога на даний момент, коли він проводить штурмові дії наших безпосередньо позицій. Ми виявляємо і раніше знищуємо, щоб ворог не міг наблизитися. Але ворог на тому напрямку використовує дуже активно оперативно-тактичну авіацію, завдає ударів керованими авіабомбами, і багато тих, цих станцій ворог просто нищить, тому що він розуміє, що наші еф пі ві-дрони дуже ефективні, і коли, е, знищують саме станцію керування еф пі ві-дроном, то ми вже не можемо використовувати на тому чи іншому напрямку ці еф пі ві-дрони. Тому це дуже важливий збір, дуже важливо збирати на ці станції, щоб ми і в подальшому ефективно могли нищити ворога на харківському напрямку.
Так, тому давайте ще раз нагадаємо, є ку ар-код, його можна зісканувати через камеру вашого смартфону, номер картки переписати, сфотографувати для того, щоб зробити це пізніше, якщо у вас зараз немає змоги. А в цілому, яка ситуація зараз на харківському напрямку? Тому що е, таке не часто буває, але от зараз по мапі інтерактив, інтерактивній е, на Харківщині вже одну добу і три години, тобто двадцять сім, понад двадцять сім годин повітряна тривога м, триває, і ми розуміємо, що росіяни досить активні там. Це не означає, що вони е, не такі активні на інших ділянках фронту, але Харківщина, схоже, що вони не відмовляються від своїх планів.
Вони не те, що не відмовляються від своїх планів, вони також проводять перегрупування, постійно поповнюють свої втрати. І е, повітряна небезпека там триває через те, що тому що е, противник дуже активно, як вже казав, використовує саме на харківському напрямку оперативно-тактичну авіацію, тому що де він не може досягти якихось успіхів, і те, що нам наші партнери надали дозволів бити по території Російської Федерації, а саме по об'єктам, військовим об'єктам, які знаходяться на території Російської Федерації, і ворогу, знаєте, плече логістики збільшується, резерви, матеріально-технічні засоби приводиться ворогу е, перевозити на більш великі дистанції, ніж було до цього. І ворог зараз просто використовує оперативно-тактичну авіацію, тому що він її скидає керовані авіабомби ще з території Російської Федерації, і багато було і відео в Телеграмі, що багато керованих авіабомб падають саме на територію Російської Федерації, і на той самий Білгород, і на інші прилеглі населені пункти. І він просто використовує дуже велику кількість керованих авіабомб саме на харківському напрямку. І тому повітряна небезпека так триває таку же період часу.
Так, здається, каби, вони долають п'ятдесят-вісімдесят кілометрів, так, до того, як влучають на нашій території. І відповідно, це, це досить далеко для російської авіації, щоб бути збитою без сучасних засобів оборони.
Так, так, так.
А, а якщо говорити про кількість російських військових на Харківщині, біля Харківщини, цього вечора в ефірі був Віталій Саранцев, це речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків. Він сказав, що приблизно, це дуже приблизно, тому що там відбувається перегрупування, він на цьому декілька разів наголосив, але приблизно тридцять тисяч російських військовослужбовців. А для розуміння, ну тобто, наскільки це велике угрупування, наскільки це велика небезпека? Так, є певні технічні проблеми у нас.
Це велике угрупування, і коли...
Так, так, продовжуйте, будь ласка.
Так, мене чуєте, бачите?
Чую, бачу.
Є їхня кількість особового складу, коли в них десь бракує кількості особового складу, то вони там задіють постійно якраз таки оперативно-тактичну авіацію, завдають ударів керованими авіабомбами, і в них перевага на тому напрямку в кількості боєприпасів і е, саме артилерійських систем. Зараз вони здебільшого використовують системи залпового вогню, тому що їх можна більше відтягнути від самої лінії бойового зіткнення і завдають ударів е, ракетами ер ес зе ве саме по передньому краю, щоб унеможливити знищення саме еф пі ві-дронами цих систем залпового вогню.
Угу. Дякуємо всім, хто долучився цього вечора. Вже п'ятдесят тисяч задонатили наші глядачі. Будь ласка, долучайтеся, це вкрай важливо підтримувати наші сили оборони. Віталію, буквально хвилина залишається. Я хотів би ще запитати про каби. Зрозуміло, що росіяни, ну, знайшли цей спосіб для себе і, на жаль, вони досить кмітливі в цьому плані, і нам не варто недооцінювати їх. Але уявімо, що Україна знайшла протидію проти кабів. Чи змогли б росіяни тоді діяти так, як вони зараз діють?
Вони б не діяли так само, як вони зараз діють, тому що, знаєте, їхня е, тактика – це якраз таки система, в яку систему входять оперативно-тактична авіація, саме кількість її використання. І це б дуже зменшило саме їхні потужності на харківському напрямку, і можна було б, і ми б розуміли, що ворог не завдав, не завдавав би ударів і по самому Харкову, і самі наші тилові пункти були б в безпеці. Це б значно покращило ситуацію на тому напрямку, якщо б ми знайшли якусь, знаєте, таку пігулку від оперативно-тактичної авіації Російської Федерації на харківському напрямку, та й взагалі на всіх напрямках це покращило ситуацію, тому що ми бачимо, що населений пункт Часів Яр вони просто рівняють з землею, вони не можуть його захопити, і вони вирішили його знищити. І так само вони діють на всіх інших напрямках, як і на Харківщині.
Віталію, е- майже сімдесят тисяч, мені підказують редактори, наші глядачі цього вечора задонатили. Дякуємо всім. Продовжуйте донатити, якщо у вас є певні сумніви з приводу суми. Насправді гривня, дві, п'ять, десять, будь-яка, вона допоможе, тому що, уявіть, буквально тисяча людей скинеться по п'ять гривень, і вже ми матимемо п'ять тисяч гривень. І так можна говорити про різне, але насправді тут будь-яка сума важлива. Віталію, спасибі вам. Віталій Литвин, майор, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу «Рубіж», щойно був наживо. Дякую, дякую йому, його побратимам за захист.